Добрий день, малятка! Сьогодні наше заняття буде на тему весна. Я дуже полюбляю пору року весна. Люблю, коли повертаються з теплих країв пташки, пригріває тепліше сонечко, розквітають квіти, розквітають дерева. Навіть люди починають посміхатися навесні більше. І сьогодні я хочу вам запропонувати скласти розповідь за мнемотаблицями. Я вам першу мнемотаблицю допоможу скласти речення, а далі ви спробуйте попрацювати самі. Готові? Давайте починати. Наприклад, дивіться, у нас є дощ, сонечко та веселка. Що ми можемо скласти за речення з нашого, за нашою мнемотаблицею? Після дощу виходить сонечко та з'являється веселка. А тепер давайте самі спробуйте. Пташки летять, пта- пташка біля гніздечка і пташенята у гніздечку. Спробуйте скласти речення. Молодці, малятка, повернулись перелітні птахи, звили гнізда і вилупили пташенят. Давайте ще спробуємо. У нас є квіти, які прокинулися від зимового сну. Яке ми можемо речення скласти з вами? Розцвіли крокуси, нарциси й тюльпани. Молодці, малятка! Будемо з вами далі працювати. Подивіться, у нас є тварини і їхні дитинчата. Складіть, будь ласка, речення. Яке речення ми можемо скласти? У білок народжуються більченята, у ведмедів ведмежата, а у вовків вовченята. Молодці! Дивіться, у нас є дорослі люди, лопата та дерево. Що ми можемо з вами скласти за речення? Що можуть люди робити з лопатою і з деревом?
Люди саджають дерева. Правильно, малятка. Молодці. Подивіться, що в нас ще є за картинка. Зайчик в біленькій шубці і зайчик в сіренькій шубці. Спробуйте скласти мені речення. Яке речення ми можемо скласти? Зайчик змінює білу шубку на сіру.